Знаєш, якби ми були шкарпетками, то ми би склали чудову пару. Всім привіт! Я всіх дуже рада тут бачити, як завжди. Ми проходимо далі кебаб-симулятор. Будемо дивитися, думати, що ж у нас не так йде з бізнесом, чому е- гості нашого закладу не задоволені моїм борщем. Це що взагалі таке? Як так може бути? Будемо більш старатися уважними і подивимось, чи вийде в нас розвинути свій шикарний бізнес. Тому пишіть коментарі, ставте лайки та приємного перегляду. Так, ну що ж, продовжуємо. Забула продовжити. О. Все, продовжуємо нашу геніальну гру з геніальним шеф-кухарем в цій іпостасі. Ось. Постараємося зрозуміти, чому, як я вже й казала в привітанні, людям не подобається мій борщ. Крісло скрипить, час я вмощуся і все буде окей. Чому їм не подобається мій борщ, при тому, що їм мій кебаб подобається? І я, коли монтувала відео, я зрозуміла, що е, у мене не брали кебаб, коли був борщ, тому що... Ну, ти будеш грузитись чи ні? У мене не брали кебаб, коли я робила борщ, тому що там треба в меню кожного дня прикріпляти, що ти будеш сьогодні робити. І, типу, якось так. О, все, все є. Підготуйте заклад до роботи і відкрийте його по готовності. Клієнт один два. Орех. Просто орех. Я трішки вже підзабула, як це грати, тому... Е... О, ну так, як завжди, на свінюшину. На свінюшину це нормально. У нас тут, як ми знаємо, батя бухає зі своїми корішами. Тому, знаєте, головне це постійність в житті. Коли все е- має бути все на своїх місцях. От. О, нормально забрати. Так, я трошки підзабула, як це грати, тому ми будемо згадувати в плані того, де які кнопки, що нам робити і тому подібне. Та ж скільки тут багнюки.
Це я все натоптала? Жесть. Взагалі-то я, як людина, яка працювала в закладах харчування, май... скажу вам, що має бути перезмінне взуття. Кіт вириває двері. Має бути перезмінне взуття, має бути стухші продукти обов'язково, які в холодильнику, які в холодильнику чомусь помирають. Чому? Я ж їх поставила в холодильник. Розробники, скажіть мені, будь ласка, що я неправильно роблю? Або знатоки. Напишіть в коментарях, що не так, чому їда ту... їжа тухне, якщо вона була в холодильнику. В холодильнику. Тут що в мене? Курдюк, рибай, стейк, кусочок рибай стейка. Давай. Е- подбирать кусочок рибай стейка. Раз. Ріжемо. Ножик взяти. Ем... Різати. Е, Ф. Ліва. Мишка. Допоможіть, я забула, як в це грати, і тепер не знаю. Оп. Ножик. Ріж. Ф. Q. С. Q. B. Так. Ну, давай інакший ножик візьмемо. А, він вже порізаний. <laughs> Допоможіть. Допомога, хи, допомога. О, бачите, курдюк в мене вийшло нарізати. <laughs> Все, я поняла. Так, треба поставити спочатку чашу для змішування, потім поставити ось це. Все через те, що не було чаші, народ. Все через те, що не було чаші, я тільки що хвилини чотири стояла як, при... як придурок з тим всім і просто дивилась. Раз. Ой, боже мій, ой, боже. Так, давайте як там? Q, Tab, моє меню. Стейк переклали, томатний суп переклали.
Оп. Так. Е, сіль три, чорний перець три. Ще два перцю. Раз, два. Все. Я ж три рази. Ой, Боже, це все згадувати. Раз, два, три. Два, три перцю. Все. Три перцю є, сіль є, ця хрень є. Розпалювач. Де розпалювач? Ясно, пішли з вами на закупки. Нам по дорозі ще візьмемо якраз молоко. Скільки в нас грошей? Мало. Молоко для супу. Розжиг. Масло, я не пам'ятаю, чи треба, але нехай буде. Каструля в нас є. Спеції нам не треба, у нас всі спеції є. Заплатити сто двадцять гривень. На, дякую. Так, побігли, побігли, побігли. Локоть болить, все на місці. Все як завжди. Оп, кинули. Так, взяти, підібрати молоко, поставити. Розжиг, давайте сюди. О! А ти будеш без вуглів працювати? Ну, якщо будеш без вуглів працювати, то це просто шикарно. Давайте на всякий зробимо дві. Ти що, як себе почуваєш? Ага, нормально. Ну так, я, потрі... я потрішки згадую, а як перевернути фліп. Угу. Перевертаємо. Перевертаємо. Так, ну ніби ну, я трошки починаємо. Підібрати. Так. Так, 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 так. Взяти, оп, поставити. Ще чуть-чуть, щоб не згоріло наше добро. Оп. Ну, оскільки воно все тухне у мене, тому я зроблю відразу пару штук. Чаша хай тут постійно стоїть. Я зроблю відразу пару штук, м'ясо валяється. Щоб, ну, щоб було. Так, перевернути R. Тебе ще не перевертати. Тарілка, кругла тарілка, добре, поставили. Ти йдеш сюди. Тебе перевернути.
Ти йдеш на сервайс. Да, ти не закриваєшся. Ти йдеш от сюди. Так, я вже починаю путатися в кнопках. Там покрути, там лизни, там булькни в молоко. Жесть. Оп. Оп. Так, і в нас є багато їх. Хай стоять тут, нічого страшного. Ти ще гориш, гори. Так, що нам потрібно? Г? А, так, тап, моє меню. Оцей закріпимо. Так, що нам потрібно? Два помідора. Молоко. Молоко, масло в нас є. Йдемо по два помідора. І, можливо, я таки зрозумію, що не так я робила. Що в мене вийшов говносуп. Раз, два помідори. Може, давай три-чотири візьмемо на всякий помідорчика. Сподіваюсь, він не зогниє на мої деньги. Тому що, ну, гроші заробляти треба, а... Ой. Так, а ще один помідор. Оп. Так, що там? Добавити в кастрюлю. Вода. Літр двадцять. Літр двадцять. Оп! Скільки я налила? Скільки я налила? Хто поняв? Не знаю. Я не думаю, що в мене суп почорнів минулої серії через те, що я набрала багато води. Це ж не може так бути. Так, помідор. Вісім. Так, чотири. Плюс ножик. Ні, ножик не в суп. Плюс помідор. Так, ножик назад. Помідор. Є вісім ломтиків. Молоко. нуль десять. А де молоко? Чо не показує, що там молоко? Масло двісті грам. Чудово! Прекра... <laughs> Блядь! Та ви серйозно? Смесь. Яка смесь?
Ну, йде масло. Що показує тільки ломтик помідору? Я не поняла. Я нічого не поняла, народ. Підкажіть, що не так? Що це дурне робить не так? Що це? Що таке? Що це? Так, давайте, ну, я прочитаю. Товари, ломтик, молоко, бутер. Куди воно ділося, той бутер? Добре. Давайте, давайте ще раз купимо і молоко, і бутер. І... І ще раз до... Йобані двері. Чого в мене нема консьєржа, який відкривав би? Так. А, там вже є ломтик вісім, двісті грам бутера і смесь мала бути один двадцять, а у мене один вісімдесят. Давайте додаємо молоко. Оп. І все рівно пише от тільки пизду. Пизду. Нічого страшного. Буде ще одне масло. Що? Масло сюди поки ставити. Поставимо сюди поки масло. Червоний то любов, а чорне то журба. У мене вийшло. Що, все? Ти готовий? Ти готовий. Тазик, тазик. Чаша, тарілка. Оцю? Подавати в чаші. Ага. А, ну то в мене до хрена супу. А, я вас вітаю, в нас вийшло, в нас вийшло, в нас вийшло приготувати зубку. Все. Ми відкриті. Ми підготували все. Цього разу вони не сміють казати, що мій борщ говно, і ставити мені погані відгуки, оцінки. Доброго дня, заходьте, пані, яка ви чудова, який у вас костюмчик, а хвостик просто прекрасний. Що тобі? Ага. Опа. Прошу, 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 пані, їжте.
О, новий рівень ресторану, я вас вітаю, я вас вітаю. Ми якось досягли цього смачного, вам все подобається, ви задоволені, мої любі клієнти. Прекрасно, прекрасно. Їжте, аж тріщить за двох щоків. Так, деньги сюди, тарілку віддай. Віддай тарілку. Тарілку віддай, сука, бо зараз хтось прийде, сяде на твоє місце. Так, хоп, кинули, кинути, кинути, кинути тарілку. Оп, поки ніхто не прийшов і не сів на твоє місце, і не поставив мені поганий відгук. О, і зубку мою хочуть. А ну, зараз подивимося, чи подобається їм мій борщ. Так, вам борщ. Боже, як ж незручно.
Mm.
А, подобається мій борщ. М. Значить, того разу я щось зробила неправильно, але я не розумію, що.
Mm.
Клас! Єй! Єй, клас! Дякую. Так, тарілка. Класно миється тарілка. Дякую, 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 пані. Тільки як мені добиратися туди? Ну, гроші це в першу чергу. Так, помиється потім. Оп. Ніхто не насмітив, ніхто не насмітив. Давайте, заходьте, жріть. Давайте мені свої грошики, тому що мені треба... Доброго дня! Вітаю вас у нашому чудовому ресторані La Блювота. Ага, ви хочете наш... Фі... нашу фірмову страву, так, а ви, а ви хочете нашу фірмову зубку. Чудово, я дуже рада. У вас прекрасний смак.
Mm.
У вас чудовий смак, прекрасний вибір. Здорово, дід. Ти друг мого баті, да, бухаєш з ними і... все таке, да, грязь тут лишаєш мені. Це ви вечором тут мені катастрофи устраюєте, я поняла. Оп. Давай грошики. Суп, зуб, суп, зуб. <laughs> Зуб тобі мій в супі сподобався, все нормально. Все прекрасно. О, все. Задоволені люди, боже. Я великий шеф-кухар. Вітаємо в нашому закладі Ла Поносе. Хочете наш суп із двох залуп? Бляха, нема. Шо, шо, я ж... Тазик, чаша, тарілка. Щас, щас, де, щас, мужик. Мужик, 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 чекай. Оп. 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 Мужик. Тримай. Сподобалось. Прекрасно. Я щаслива, що хоч комусь це подобається.
Пишіть в коментарях креативну назву для нашого ресторану з вами. Тому що я бачила, що там можна. Дякую, дякую, шановний. Іди сюди, іди сюди, іди сюди на прев'ю, на прев'ю. Іди сюди. Оп, ну десь злавала, зла, злапала там кадр. Пишіть креативні назви для нашого ресторану. З вами будемо вибирати найкращий. Так, питання, а що мені тепер з цим їдлом всім робити? Ну, для початку помити посуд. Це зрозуміло. Можливо, якщо я запхаю в морозилку, воно не зіпсується. А потім, що я буду робити? Що я буду робити з замороженою їжею? Як її розігрію, у мене мікроволновки нема, мікрохвильовки. Також питання. Зараз, можливо, якщо я залізу в... Я поставила грязну тарілку туди. Да й не важно, напевно, значить, що так. А я не можу покласти в морозилку кебабчики. І суп, у мене ціла тарілка супу. Ціла каструля супу, точніше. Я не знаю, що я буду з тим робити. Він ж зіпсується за ніч. Отак. Ой, блядь. Не вильється, нічого йому не буде. Так, ну якось так виглядає наш холодильник. Запам'ятаємо його таким. Сподіваюся, нічого не прокисне, нічого не зіпсується. І ми що робимо? М-м, у нас новий level відкрився. Давайте подивимось, що ми можемо розблокувати. На нашому левелі нічого ми не можемо розблокувати. Аж на четвертому рівні, а у нас поки третій. Нічого. Виключаємо світло і йдемо спадки, і будемо зустрічати новий день.
Чому ти так повільно ходиш, жінко? Так, подивимось. Подивимось, подивимось і, і... І що ти мені скажеш? Кінець дня. Що поміняти місцями? Опа. А, скільки ми потратили? А що це все значить? Воно так має бути? Воно так було минулих серій? О! <laughs> Круто. Е... <laughs> Ну, я так зрозуміла, закінчилася демо... Ну, не демо-версія, а пролог закінчився, це ми ознайомилися з ним. І коли буде гра, то тоді вже будемо її проходити повністю. Сподіваюсь, вони пофіксять те, що вони мають пофіксити, і добавлять багато чого цікавого. Ось така от коротенька в нас серія з вами вийшла. Чому би ні, <laughs> як то кажуть. Дякую, що були цієї серії зі мною. Я не очікувала, що вона буде така коротка. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!